Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, і все це було нормально, все це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають: ти со Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України. І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном, і сорочина біла, і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути, на що чекати? Одна земля, і Донбас, і Карпати, але не чує мене країна. Моя мова просто класна, а не солов'їна.
Вітаю, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України, які стоять на захисті країни від агресії фашистської путінської Росії. Я знаходжусь в студії громадської організації «Чужих бід не буває» в прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про те, як громадська організація «Чужих бід не буває» завітала в Тернівську територіальну громаду. Це колишній Смілянський район. Там відбувалася акція по посадці дерев. Туди громадська організація «Чужих бід не буває» спільно з фондом М Х П громаді доставила посадковий матеріал і за участі учнів Тернівського ліцею відбулася посадка цих панських терас. Так називалася ця геолокація – панські тераси. двісті дерев – берези, дуби, ясени, горіхи. Було створено прекрасну горіхову алею, дуже чудові краєвиди. От там відбувалася ця подія за участі громадської організації «Чужих бід не буває». Про це нам розповість координатор громадської організації «Чужих бід не буває» з Звенигородщини Сергій Лебединець. Отже, уважно.
Доброго дня всім, друзі. Сьогодні знову ми знаходимося е, село Тернівка, Смілянська громада. Е, громадська організація «Чужих бід не буває» продовжує свою роботу. І сьогодні ми приїхали з благодійною акцією висаджування дерев, горіхів на пагорбах е, в селі Тернівка, Смілянська громада. Дуже прекрасне, хочу сказати, село, дуже гарний пейзаж. Подивіться, такі краєвиди дуже чудові.
Е, так що за підтримки М Х П громаді, благодійної організації, благодійна організація громадських «Чужих бід не буває». Сьогодні для діток е, ветеранів війни, наших загиблих героїв та зниклих безвісті, да, створює таку акцію голова громадської організації Полудень Іван Іванович. Він там стоїть далі. Наша команда. Там будуть варити кашу, і я пізніше теж вийду в ефір і покажу, як дітки наших героїв, наших захисників будуть висаджувати дерева. Дякую всім за увагу. Гарного, мирного неба і прекрасного, чудового дня. Всім привіт.
Отже, друзі, ця гуманітарна акція громадської організації «Чужих бід не буває» відбулася за ініціативи керівника громадської організації «Чужих бід не буває» Полудня Івана Івановича. От все все отак зорганізовано. Ну і зараз ви послухаєте, як все відбувалося. Голова Тернівської територіальної громади Полудень Іван Іванович, керівник громадської організації «Чужих бід не буває». Отже, уважно.
На цих скелястих берегах були панські маєтки і пани. Були вони трошки не такими, як нам дуже описують, але вони були досить дружелюбними, будували і свої хати, ну і давали можливість розвиватися красі села Тернів. Тому наше, наша громада тісно співпрацює із організацією «Чужих бід не буває», з М Х П громаді.
Дякую.
Команд, підходьте, отримаєте пляшки.
Посадка дерев – це життя, тому ви можете загадати бажання, написати на цьому листочку. Кожна команда вибере по одному дереву, яке воно бажає, і закопає під ньому пляшку. І через рік, через рік ви цю пляшку розкопаєте і побачите, чи збулося ваше побажання. Так що давайте ділимося на дві команди.
Два капітани команд, так, да, напевно.
Да. Да. А, це капітани. Так, це бумажечка, це пляшечки, ручечки. Підожди, ще не все. Щоб писати. І пробочки. Угу. Давай я тобі допоможу. Тобі за...
Отже, друзі, після посадки дерев відбулися розважальні конкурси, а потім традиційні подарунки, солодкі подарунки від громадської організації «Чужих бід не буває», брендова продукція. Ну і ось такі акції, я думаю, будуть в нас традиційні. Тому, друзі, незважаючи на ту ситуацію досить важку, яка відбувається в Україні, громадська організація «Чужих бід не буває» продовжує свою діяльність. Працюємо. До зустрічі.